А там вже буде вода, туди.
Я дати його Наверно, туди отако його буду таку.
Кидайте туди за ті дрова, що були. Во.
Граблями зараз прочитаю.
Воно десь з землі.
Да, да. Вода біжить добре. Вода добре біжить.
Капітально вода йде тут.
Ну просто її, як на мене, то колодязь десь би отут во зробити. Там, де два родника сходяться.
Да. І більше води.
Ну, бо Славік каже, що там колодязь треба робити тут.
Збірник, конечно.
Да, да.
Ого, попадання сонця.
Ну.
Зараз трава буде повним ходом. Тут два варіанти. Якщо це не відріжається, то тоді отепер скопати оцей виступ тоді.
Що? Ні-ні, його нема смисла чіпати, Володь.
Ні, коли виступ цей земляний зробити, щоб вода проходила туди більш швидше, бо вона ж поки омиває його.
Ну-ну. Та вода, вона своє місце знайде. Ну ми зараз попадемо лопатою, да.
Ну, а тут трошки так його.
Ну може того камінця дай не заберу.
Зараз я заберуся.
Давай, може, його на ступеньки туди занесу.
Стати не можна.
Ого, тут вже більше води.
А, не можна стати. То візьми доску, може, якусь під ноги.
Зараз я.
Дати, може, доску? Ти мені його передавай. Давай, я його тобі на сходи занесу, там десь під ножками.
Кажуть, що я тут розчистив, чуть. Як пішла вода.
А як? Да.
Зразу пішла вода, бо що? Бо воно фактично цей
Да, води пішло дуже багато.
рівень практично на одному рівні з витіканням, то чисто такий слабкий поток. Я тільки заглибили це місце, куди витікає.
Ага.
Зразу побачив, яка стія пішла.
Дивись, ну.
О, диви, пішло звідти.
Ну, диви, як хлинула вода.
Бо тут заглибили, такі, зробили все. І...
Я звідти ще зараз.
Дивись, як хлинула вода.
Ну як же?
А тут, мабуть, тако треба, о, обрізати оте.
Вона отут ще зараз, хай я далі рушить.
І хай там було той корінь держить.
Ну так, да, бо воно ж воду тримає, все тримає. Ці.
Ну, кажу, чуєш, Сергій, колодязь треба тут робити.
Ну да.
Там, де сходиться два джерела.
Да.
Чи тут, чи тут. Ну, як на мене, то тут.
От слуга би от сюди от вкопати було.
Ну, а як на мене, він тут і був, тому що от люди коли робили, от вони робили, от спеціально для набору води.
Може, дерев'яний був.
Ну. Тут був дерев'яний, він, видно, згнив.
Ну.
Це миє, миє, дивіться, бачите, звідти яка вода грязна. Я сюди, я рукою взяв аж воно.
Воно звідти миє.
Да, бачите, ще виганяє, я почистити.
Давай метку, я зараз поріжу, що ти мудохаєш?
Та воно нормально вийшло, чесно.
Нема питань. Нема питань. Ось таку роботу.
О, де не пішла вода?
Я фізол даю на пив.
А тільки зробили, да, йому. І стало коли бігти, і трошки зробили цей схил, і все, і вона пішла.
Привет, Вова.
Я рукою туди заліз.
Ну так і то ж, да, там
Треба оцю
Все, нормально, работаем.
же на виході, і тут же.
Вітя, дай на мені одну доску таку, тих, що сильно, я стану туди ще залізу.
Да. Тут нас много.
Там ще одна сторона.
Что?
А чого ти лопатку не взяв? То наша лопатка.
Родник робим.
Ні, то мені лопата це легко, так.
Да, робим родник.
Різанина трошки такої.
Да. Еще буду? Когда там стадион?
Ні, на лопату.
Стадион на 2 часа.
Тут хтось залазить, потім по дошки тут вже.
Ну.